Готуємо рибні котлети. Два морожених хеки розморозити, помити, почистити та відділити філе від кісток. Шкірка також не потрібна, перебити в блендері. Висипати рибну масу в тарілку та додати дві невеликих цибулини, натертих на дрібну терку. Плюс спеції: сіль, чорний мелений гострий перець, базилік, приправа до плову, кількість та вид спецій додавайте за смаком. За бажанням можна додати трохи лимонного соку, за наявністю приправу до риби. Плюс скибочку вершкового масла. Плюс одне куряче яйце. Після додавання кожного окремого компоненту ретельно перемішуйте ложкою. Плюс дві скибки батону, лише м'якоть, змочені у воді та покришені. Вмочити на одну секунду, зайва волога не потрібна. Перемішати ложкою. Окремо нам знадобиться манка чи паніровочні сухарі для обвалювання котлет. В даному випадку я буду використовувати манку. Беремо невеликий шматок фаршу, формуємо котлетку та обвалюємо в манці. Сформовані котлети перекладаєте на дощечку. На пательню наливаєте соняшникову олію, ставите її на вогонь. Коли олія нагріється, викладаєте котлети. Обсмажити спочатку з однієї сторони. Вогонь повинен бути невеликий, щоб котлети ретельно просмажувалися. Потім перевернути на іншу сторону і накрити кришкою. Готувати до підрум'янення, слідкуйте, щоб не підгоріли. Перекласти готові котлети в каструлю. Налити трішки води, щоб вони не пристали до дна. Накрити кришкою і протушити сім-вісім хвилин на мінімальному вогні. Слідкуйте, щоб вода не википіла, інакше котлети пристануть до дна. Я додавав не всю воду з чашки, лише трішки. Готові котлети викласти з каструлі та перекласти на тарілку для остигання. Корисні та смачні котлети з риби, які сподобаються кожному. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!